Друзі, у сьогоднішньому відео в нас знову тема, міграційна тема, і сьогодні в нас віза талантів, тому сьогодні знову обговоримо саме цю тему з міграційними представниками Дар'єю та Глорією. Тож давайте одразу перейдемо до питань. І моє перше питання буде саме за основні типи віз. In today's video we have new immigration topic and we'll be discussing the talent visa with Daria and Gloria. So let's jump straight to the questions, and here's my first question. What are the main types of visas available for talented professionals who want to work in US?
Yeah, so the most common types of visa for workers, including talented workers, are H-1B. H-1B is the most common, but for that you need an employer. There's also O1 and EB1A, for example. You don't need an employer to apply for you. You can do it on your own.
Діма, існує декілька видів віз. Це H1B, O1, а також є ще EB1A, коли тобі не потрібно роботодавця, а ти можеш сам від себе подавати. H1B – це віза, де потрібен роботодавець.
Ну а взагалі, тобто, який от процес подачі заявки та от, ну, зазвичай скільки часу це може займати?
Значить, для H1B це може зайняти, ну, першочергово треба виграти лотерею на цю візу, і цього року вона вже закінчилась, лотерея, в березні, і ті, хто виграли в березні, були selected, вони можуть приступити до роботи, працювати вже в жовтні по цій категорії. Але ті, хто не виграли в березні, треба чекати наступного розіграшу лотереї. Якщо ми кажемо про O1, вона може бути там швидкою до 4 місяців займати. І якщо ми говоримо про EB1 віза, то там є декілька термінів і можна подавати на пришвидшення, але, ну, якби, якщо не подавати на пришвидшення, то може зайняти до року.
And for EB1, you can also pay a premium processing fee. So you pay a little bit more and you get your case decided faster.
Да. Ну і тут зрозуміло, що можна більше заплатити, твій кейс розглянеться швидше, але все одно можуть до тебе бути і надходити інтенсивно запитання, треба бути до цього готові, щоб додати більше документів.
Ну, я знаю, що, в принципі, досить багато людей з України отримують візи талантів, але вони, ну, не так легко, не кожен має змогу отримати. Тобто, чи є якісь взагалі особливі якісь вимоги або труднощі для отримання цих віз? Моє наступне питання. Are there any special requirements or challenges for obtaining these visas?
Yeah, so you have to, for the one, for example, you have to show that you're extraordinary, so you're above average, how you differentiate from everyone else in the fields of science, business, athletics, or arts.
Так, і дійсно тут треба показати, що ви чимось особливі від всіх інших людей, і це стосується спорту, науки, освіти і інших категорій.
Зараз досить багато різних змін ми бачимо в міграційній політиці. От чи є якісь нещодавні зміни, саме якісь вплинули на доступність або на процес отримання от таких робочих віз? How recent changes in US immigration policy affected the availability and process of obtaining such work visas?
Yeah, one good thing since President Trump took office is that now H-1B workers can apply for themselves if they own the company. You still have to show that you have a company, the company can afford that employer, and all of the same steps. But it is a benefit. One downside is that the PERM application is a bit more complicated. They are scrutinizing more the applications and more prone to auditing to see if everything is correct and true. And the other problem that I have been seeing and talking to colleagues about is that a lot of companies are preferring to not do those type of visas and just get an employee that is an American and it's already in the United States because of all the uncertainty.
Наприклад, що хорошого, що зробив президент Трамп вже за цю свою каденцію. <laughs> Діма посміхається з цієї фрази, але те, що по категорії H1B можна тепер не обов'язково подаватись з роботодавцем, ти можеш сам від себе подавати. Там є ряд інших критерій, але їх реально витримати самотужки, без роботодавця. Тепер, що ж все-таки із тих факторів, які ускладнили ситуацію для цих категорій віз, це те, що наразі процес буде більш прискіпливий, і документи будуть перевірятися набагато більш, і не будуть, а вже перевіряються на їх якість. Якщо ви подаєте там, що ви стоїте в якихось організаціях, то що це за організації, тобто вимоги до критеріїв збільшилися. І процес буде затягуватись, скоріш за все, тому що докажіть нам це, додайте ще якісь суміжні документи. І наступне все-таки, що ще наразі відбувається, це те, що роботодавці будуть пріоритизувати все-таки Обирати на роботу citizenship, бо з іммігрантами більше питань і проблем.
Ну, тобто, почули, друзі. Є можливість, але це не так все також легко. Тобто, наступне питання, давайте трохи про помилки. От найпоширеніші помилки, які допускають заявники, та, ну, можливо, якось їх можна уникнути. What are most common mistakes made by applicants and how can they be avoided?
A lot of the times people submit incomplete applications or information that doesn't match, and that can be a problem, or especially if you violated your status. So if you worked without a work authorization or you stayed after you were authorized to stay, those are big problems and are going to lead to a denial.
По-перше, це недостатньо підготовлені документи, десь з помилками вони підготовлені, ці документи. Далі важливо розуміти, що навіть відмова у цій візі, да, у цій категорії, може потім взагалі впливати на весь ваш статус. І може навіть, ну, призводити відмова до вашої, ну, якби подальшої депортації. Тому якщо ви готуєте кейс, не спішіть його відправляти, краще, ну, щоб він був докомплектований. Також треба важливо пам'ятати, що весь цей процес ви можете бути обдаровані візою, але якщо ви приїхали по U4U чи по будь-якому іншому гуманітарному паролю, ви зобов'язані будете виїхати і пройти консульський процес. І жодного разу у вас ні в якому випадку не повинно бути ні дня, де ви були в країні нелегально. Тоді зразу, ну, ви не зможете бути обдаровані цією візою.
Тобто, друзі, чули, якщо ви там на паролі, завжди, завжди подавайтесь там на TPS вчасно, тобто, щоб ви не пропускали ці дні в статусі, не перебували нелегально. Тоді наступне питання про членів родини сімей. Тобто, можливо, тільки ви там талановита людина, ви хочете забрати з собою там дружину або чоловіка, або дітей. Чи можуть члени сім'ї також от поїхати з власником, приїхати в США, і які є варіанти? Can family members of the visa holders also move to the US, and what options are available?
Yes, so with the visas, the spouse and children under 21 can always be with the main applicant, but depending on the case, they cannot work. So for example, with the H-1B, they cannot work legally, so they can study and be here in the United States, but that's it.
По таким категоріям, як O1 і H1B, члени вашої родини можуть з вами залишатися, але працювати вони не мають права.
І це дуже важлива така ремарка, тому що, ну, зараз ажіотаж стосовно цих віз, але, ну, ваші ну, подружжя, да, не може працювати, тільки один із родини.
Тому, друзі, також враховуйте цей момент, що тільки ви будете, ну, скажімо так, заробляти кошти. Тоді яку пораду б ви могли б дати талановитим фахівцям, щоб якось максимізувати їхні шанси на успішне отримання візи? What advice would you give to talented professionals to maximize their chances of successfully obtaining the visa?
First of all, apply as soon as possible. Don't delay the application. Second of all, be aware of deadlines. Make sure you submit all documentation that's required. And also, if you are able to, for example, for EB1, pay for the processing, premium processing, so your case can be decided quickly.
Да? Тобто три таких важливих поінта, на що б хотілося зауважити, що перше, якщо є можливість, ну, не затягуйте до останнього часу, тому що вам можуть приходити листи, а додайте такі-то документи чи інші документи, і той час, який ви розраховували, він буде, ну, подовжений в процесі розгляду. Друге, якщо ви можете подати за преміум розгляд, то платіть, краще, ну, йти по преміаль, ну, по часу, економити час. От, і наступне, звертайте завжди на якість вашої аплікації, бо якщо це відмова, вона, звісно, ну, поки у вас є інший статус, наприклад, tps чи пароль, воно вас не так, ну, воно все одно відмова буде негативно впливати на вашу історію. Це теж треба розуміти, що це, ну, що відмова завжди впливає на ваші статуси.
Ну, я знаю, впевнений, що це можливо, тому я запитаю, от як саме власники віз цих можуть продовжити своє перебування в США, а потім, ну, в майбутньому отримати грін-карту чи навіть громадянство. Впевнений, що не всі це знають, але це можливо. <laughs> Окей. I know it's possible, but like how can visa holders, like these talented visa holders, can extend their stay or obtain in the future a green card or citizenship?
Yeah, so the visa you can extend if you keep working for that job. But just the visa doesn't give you the green card. So even if it passes a lot of years, it's not going to automatically turn into a green card one day. You have to have an independent application for the green card.
Треба розуміти, що не на візах можна залишатися, да? Ну, перебувати на різних візах, на робочих візах, але якщо ви не подасте якусь аплікацію, якщо ви не подасте певні аплікації, то сама по собі ця віза не трансформується у грін-карту. Навіть от по тій же категорії O1, да, ця категорія не веде до грін-карти, вона дає вам тимчасовий легальний статус і, можливо, там перехід на якусь іншу категорію.
Ну, а які тоді, ну, альтернативи є робочим візам для от талановитих людей, які хотіли б переїхати тоді в США?
What alternatives to work visas exist for talented people who want to move to the US?
So if you don't happen to qualify for one of those, you can always do the family-based applications, which are usually the fastest options. Or you can try for some humanitarian-based application, for example, asylum, and that would allow you to stay and work in the United States.
Тобто, якщо, ну, ви в процесі подання цих талановитих віз у вас щось не складається, то особливо для тих, хто зараз знаходиться в Сполучених уже Штатах Америки, не поза Штатами, а в країні, то треба думати все-таки про воз'єднання з родиною або про інші опції гуманітарних віз, які їм дадуть можливість тут залишитися і працювати. Тому в робочій категорії віз в основному і талановиті вони підходять для тих, хто наразі знаходиться не в Сполучених Штатах, а за її межами. Або приїхали сюди по робочим візам, по студентським візам, ну, але більш складніше отримати, якщо ти на паролі чи на тимчасовому статусі. В рази складніше, бо треба в будь-якому випадку виїжджати, проходити консульський процес і повертатись назад в Америку.
Ну, друзі, ви почули більшість відповідей на мої питання, що це все можливо, як ми бачимо, але не так також легко. Але в будь-якому випадку можете звернутися за посиланням нижче, 15 хвилин безкоштовної консультації, задати свої питання, якщо ми не відповіли сьогоднішньому відео саме на ваше запитання. Тому дякую за перегляд, не забувайте ділитись цим відео з друзями, і ми побачимось в нових відео. Thank you.
Thank you.